А далі, друзі, наша постійна рубрика «Новини з боліт», яку готує Артем Івченко. Що таке болото? Ну, це, знаєте, це ота темна сторона нашої планети, там така цікава є країна, чи то болото, чи то Росія, там, не знаю, постійно забуваю. Новини з боліт, що там цікавого відбувалося, дивіться.
Алло, це поліція адекватності? Приїжджайте скоріше. Тут сто сорок мільйонів людей відлетіли кукухою. Так, ми чекаємо. А поки поговоримо про таке. Це ж новини з боліт як не як. Самозахист по-російськи. Урок перший. Що робити, якщо на вас напали з вікном? Ну а раптом. Джентльменський набір побачення зі жлобом від жителя Підмосков'я. Головні інгредієнти. Не прогавте. А також тандем, від якого вже нудить, але не можеш припинити дивитися. Російські комунальники та їхній природній дар нічого не робити. Ви готові? Тоді стартуємо. Коли у магазині запитали, які снеки бажаєте замовити, а вона відповіла так. <laughs> Жінка, яка вирішила половину свого обличчя залишити в статусі інкогніто, написала максимально гарний відгук про снеки для хом'яків, а саме сушених зоофобусів. Перекладаю. Я їх сама їм, відновлю суглоби, як чіпси. Дійсно, у двадцять першому столітті ж більше нема чим відновлювати суглоби, ніж сушеними черв'яками. Хоча вона ж з Росії. Тоді, мабуть, смачного. Залиште трохи хом'якам. Ну, погодьтеся, п'яні росіяни – це Жизель. Вони вічно накидаються, потім думають, що вони круті, потім відгрібають за це, нічого нового. Але п'яні російські підлітки, що влаштували танці прямо на кладовищі у Брянській області, це щось цікаве. Так виглядає гордість та майбутнє Російської Федерації. Працювати у таксі справа не для слабкодухих, але коли це ще й таксист у Росії, то взагалі гаси світло. Е, ситуаціон. У Воронежі цій мадам за тарифом набігло зайвих десять рублів, що в перекладі на людські гроші чотири гривні. Так що вона там влаштувала? Я сказала, зупини! Алло, мене водій не хоче вести! Він нервовий і не хоче випускати мене з машини! Я йому зараз зламаю ручку! Ламайте! Що ви робите? Ви що, зовсім? Він мене не випускає з машини! Я на тебе в поліцію заявлю! Там відкрито! Пояснення цієї ситуації в мене тільки одне. Є висока ймовірність того, що деякі росіяни просто не знайомі з концепцією роботи дверей у машині. Жінка не догнала, як їх відкривати, і вирішила, що її викрали. Е, у результаті нервовий зрив, як на долоні. Вона в кінці ще й плюнула в нього, уявіть.
Крінж? Згоден. До новин мордорської столиці. Там росіяни у себе в квартирі, а саме у духовці, знайшли яскраво помаранчеву змію. Хто кого більше злякався – велике питання, але на захист рептилії скажемо, що вона заховалася у духовці. Можливо, навіть для того, аби очі її цього не бачили. Подейкують, після перегляду цього відео Джекі Чан плакав через страх, що в нього відберуть роботу. Діло було десь на болотах. Звичайна стандартна ситуація. На вас можуть напасти з вікном. Дійсно, ситуація абсолютно буденна. А інші уроки, типу, що робити, коли на вас нападуть з кришкою від унітазу серед білого дня будуть, я б глянув. Притримуємо вікно, вибивати ні у якому разі, можна поранитися. Максимально скорочуємо дистанцію і вставляємо передню підніжку. Відштовхуємо від себе скло, аби було безпечно. Підходимо, присипляємо. Людина спить, викликаємо поліцію та чекаємо. Ну, все ясно, тепер нам і страшно буде, якщо на нас хтось нападе з вікном. Під Москвою сталася масштабна крадіжка. Отож, цей мужичок зайшов у супермаркет і пішов по списку необхідних йому речей. Вино, галочка, горілка. Є, пельмені взяв, шкарпетки, чек, ну і сканворди захоплю. Набравши цього добра, треба було б на касу човгати, але чоловік пройшов повз і з натиреним добром відправився додому. Сканворди, тільки, думаю, залишилися нерозгаданими, бо його поліція спіймала. Наша постійна рубрика «Російські комунальники». Давно ми про них не говорили. Вони просто цього разу взагалі нічого не зробили. У Благовіщенську росіяни звернулися до місцевої влади, мовляв, нам треба полагодити дорогу. Їм відповіли більш ніж доступно. Лагодьте. Ну і вони взяли ситуацію у свої руки. Так виглядає саморобна машина, яка вкладає асфальт. Made in Russia як не як. Хутчіш патентуйте, бо зараз як вискочить з кущів, загниваючий захід, та як відбере у вас геніальну ідею, будете знати. А це були новини з боліт. До наступного тижня.